Вітаю, друзі! Мені приємно знову з вами зустрітися і поговорити на важливі теми, які стосуються нашого життя. Ми вже давно звикли до того, що і влада, і олігархи нас нещадно і нахабно обкрадають. В минулому відео Микола Сорока залишив коментар, в якому він зазначив, що прибутки олігархів складаються з тих грошей, які не доходять до державного бюджету. Я б додав би, Микола, до цього ще і те, що прибутки олігархів складаються в більшій мірі з тих грошей, які вони крадуть безпосередньо у нас. І я вам зараз покажу, скільки вони кладуть в свої кишені лише тільки на одному кіловаті електроенергії. Запевняю, ваша свідомість відмовиться це сприймати. Тому, коли я почну говорити, у мене до вас єдине прохання – міцно триматися за стільці. Але ж я піду трохи далі, ніж просто викриють ці всі способи, які погіршують наше життя. Я вам покажу, як це можна все змінити от прямо тут і зараз. Як можна вже сьогодні перетворити наше життя, яке схоже більше на пекло, на рай, в якому будуть щасливі всі без обмежень. Перед тим, як розпочати свою доповідь, я хочу зафіксувати деякі моменти. Ну, по-перше, вартість послуг, ціни на товари і продукції повністю залежать від ціни на електроенергію. Тобто наш з вами комфорт або його відсутність напряму залежить від вартості за кіловат електроенергії. Космічні ціни на ринках, на АЗС, у стоматолога – це все наслідки необґрунтованої ціни за електроенергію. Друге, вартість електроенергії напряму залежить від ціни за тонну енергетичного вугілля. І третє, значна частина собівартості при видобутку вугілля складається з електроенергії. Все, коло замкнулося. Тепер переходимо до цифр. Я тут зробив деякі розрахування, тому з вашого дозволу скористуюся ними. <clears throat> Ціна електроенергії для населення коштує за 1 кВт гривна 44, а для підприємств 4 гривні 31 копійка. А середня ціна енергетичного вугілля, яка опублікована на Українській енергетичній біржі, складає 7 тисяч гривень. В залежності від форми оплати вона може коливатися в бік плюсу і мінусу, але ж середня фіксуємо 7 тисяч гривень. Така ціна за тонну енергетичного вугілля цілком надута. Якщо б у нас була правова і демократична держава, якщо б у нас влада займала державницьку позицію, то ця ціна була б в 10 разів менше.
І цього можна добитися вже сьогодні. Як це зробити? Ну, уявимо, якщо б я був наділений владними повноваженнями, що б я одразу зробив? Ну, по-перше, я знаю, і тепер ви будете знати, що в ціні на тонну енергетичного вугілля закладена кримінальна складова. Я беру мінімальну цифру 30%. Насправді вона гораздо більше. Тому, очевидно, перше, що я зробив би, я відсік би піхоту від танків. Тобто я відсік би цю корупційну складову. Яким чином? Дуже просто. Брав би за вуха і відправляв би в камери СІЗО всіх тих, хто сидить на цих схемах. А виявити їх нескладно. Всі ці схеми лежать на поверхні. Просто потрібна політична воля. І ті люди при владі, для яких держава – це не порожній звук. І як тільки ми це зробимо, ми одразу ж перетворюємо 7 тисяч гривень ціни за тонну вугілля на 4900. Йдемо далі. Наступний крок, який би я зробив. Одразу ж постановою КМУ я би зобов'язав забезпечити підприємства вугільної галузі електроенергією з атомної електростанції. Щоб ви розуміли, собівартість електроенергії на АЕС, по даних незалежних експертів, прирівнюється 15 копійкам. Але ж я не беру такі занадто сміливі розрахунки, я беру ті розрахунки, які вважаються компромісними. 60 копійок. І ми одразу робимо пропорцію, ну, яка нам дає ціну за тонну вугілля при умові отримання електроенергії по 60 копійок. І тут ми стаємо свідками чуда. 4900 за тонну вугілля перетворюється на 682 гривні. Тобто 682 гривні – це справедлива ціна за тонну енергетичного вугілля. Це та ціна, яка повинна сьогодні висіти на українській енергетичній біржі. Ті, хто не знайом з вугільною галузі, зараз кажуть: а як же так, а як зарплати шахтарям? Заспокойтесь, шановні. Перед вами сидить спеціаліст вугільної галузі. В 90-х роках у мене в оренді була шахта, яка 5 років не працювала. За 5 місяців вона почала видавати на гора 1000 тонн вугілля. Були заключені угоди з Турцією, з Америкою на постачання енергетичного вугілля саме з цієї шахти. Так от, собівартість на той час, це був 97 рік, тонни вугілля складала 50 гривень, а продажна ціна його складала 180-200 гривень, в залежності від сорту. Тому ця цифра цілком реальна. <clears throat> Продовжуємо далі.
Робимо наступну пропорцію, яка нам дає ціну за 1 кВт електроенергії при умові отримання вугілля на ТЕЦ по ціні 682 гривні за тонну. І тут у нас виходить, що при таких умовах кіловат електроенергії буде коштувати 42 копійки. Тримаєтесь за стільці? Йдемо далі. Це ще не все. Щоб ви розуміли, податкове навантаження на вугільну галузь складає десь 70%. І це той тягар, який тягнуть на собі стратегічні підприємства. І від нього потрібно позбавлятися. Тому наступний мій крок – це значне пом'якшення податкового навантаження на підприємства вугільної галузі. В результаті ми отримуємо ціну на кіловат електроенергії в розмірі 27 копійок. А тепер про головне. Що таке 27 копійок для середньостатистичної родини в Україні? Безкоштовна електроенергія. А якщо говорити про підприємства, це взагалі ноль. Тому, якби в мене були владні повноваження, я б зібрав би підприємців, великих бізнесменів, які володіють заводами, пароходами, шахтами, і дуже сильно їх попросив би взяти ці 27 копійок на себе. І от саме з цього моменту громадяни України опинилися б в раю, тому що для них електроенергія нічого б не коштувала. І це справедливо. І вдогоночку я би організував би жорсткий державний контроль за ціноутворенням. Не може бути рентабельність 700, 1500%. Розмови про надприбутки – це вже злочин перед народом України. Так працює весь світ. Не можна привозити з Турції рубашку, яка коштує там 3 долари, а тут продавати її за 300 доларів. Не можна вугілля, яке коштує 600 гривень, продавати його за 7 тисяч гривень. Я би за такі речі одразу би саджав років на 15. І це ж я кажу тільки про вугільну галузь. А взагалі-то, якщо подивитися на проблему з державницького рівня, електроенергія з атомних електростанцій повинна постачатися на всі підприємства України. Всі промислові галузі повинні мати можливість отримувати дешеву електроенергію.
Тоді у нас з'являться адекватні ціни. Ми не будемо заправляти в машини газ ціною майже в 30 гривень. І все це можна вже зробити зараз. А тепер подивіться, скільки ж вони крадуть. Арифметика дуже проста. Якщо ми говоримо про населення, то вони крадуть майже гривну 20 копійок з кожного кіловату електроенергії. Ці гроші не йдуть ні в бюджет, ні на підтримку Збройних сил України. Ці гроші йдуть на їх яхти, на їх дітей, на їх віли на узбережжі Середземного моря. А це наші з вами гроші. А якщо говорити про тариф 4,31 для підприємств, то там взагалі 4 гривни з кіловата просто нахабно кладеться в свої кишені. А тепер розслабляйтеся, попускайте стільці і зрозумійте, для чого я вам це говорю. Зараз ви почули висновки фахівця. І таких розрахунків, повірте, дуже багато. Дуже багато людей в Україні, які знаються на проблеми і знають, як їх вирішити. Вирішити не через 5 років, не через 25 років, а вирішити їх вже завтра, а може навіть і сьогодні. І для цього потрібно нам з вами цих людей просто привести у владу. Подумайте про це. Бо олігархи нам вже готують нових героїв, нових улюбленців України, які, прийшовши до влади, будуть продовжувати політику олігархів. І на закінчення, Юрій Назарчук написав дуже класний коментар к минулому відео. Він не просто виразив там емоції, а й дав пропозиції. Так от, Юрію, я вам кажу, що я над цим попрацюю. І обов'язково ми про це поговоримо в одному з наступних моїх ефірів. Тему ви підняли дуже і дуже серйозно. Там йдеться про те, що вже пора діяти. І я з цим згоден. І дуже сподіваюсь, друзі, що після наших спілкувань ми будемо цементувати наші відносини заради того, щоб стати закваскою, яка підніме все тісто вольної України. Обов'язково поширюйте відео, коментуйте, це важливо для алгоритмів Ютуба. Якщо ми будемо це робити, це відео подивляться багато інших українців, які, можливо, і підпишуться ще і на канал. Тому, хто ще це не зробив, обов'язково це зробіть прямо сьогодні. На цьому у мене все. Допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.